Всім привіт! Ви на каналі Руханка, і я рада знову бачити вас тут. Сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет кардіо вправ. На екрані завжди буде з'являтися спочатку вправа перед самим її виконанням, щоб ви могли підготуватися. І почнемо ми в позиції стоячи. Вправа вже з'явилася на екрані, і ви можете підготуватися. Це будуть такі стрибки з однієї ноги на іншу, а задня нога тим часом не торкається підлоги. Продовжуємо. З однієї ноги перестрибуємо на іншу, задня нога заходить за ногу, на яку ми перестрибнули, і руками допомагаємо собі. Наче катаємося на роликах чи на ковзанах. Стараємося пришвидшити стрибки і темп, щоб краще розігрітися.
Just dive into the sky. 날아오를 시간. 어디론가 떠나고만 싶을 때도 You go. 기댈 곳이 없다거나 느낄 때도 Baby, it's alright, it's alright, alright, alright. So blue, 저 하늘은 더 푸른 바다. How deep it can be when you jump up.
І закінчили, молодці. Зробимо вдих та видих і вже бачимо наступну вправу на екрані. Торкаємося протилежними ліктями протилежних колін, при цьому животик втягнутий і рухаємося швидко та динамічно.
Just dive into the sky. 날아오를 시간. 가슴이 터질 듯 뛰잖아. 귀를 기울여봐. 내 안에 작은 목소리가 점점 크게 들려와. Dive into the sunlight when you're down.
Just dive into the sky. 날아오를 시간.
Молодці, закінчили. Вип'ємо водички, зробимо невеличкий відпочинок і вже готуємося до наступної вправи. Це буде піднімання колін вгору. Тільки на цей раз це будемо робити на 3 рахунки. Піднімаємо одне коліно вгору і робимо раз, два, три стрибки і зупиняємося. І продовжуємо. Коліна піднімаємо так високо, як можемо, животик втягнутий. Якщо важко стрибати, можемо просто ходьбою піднімати коліна вгору.
So different, we're so different. How could we ever agree, make it fit in? It's just like we're so different, we're so different. I don't quite understand you, you don't get me. It's just like we're
І закінчили. Молодці. Наступна вправа – це будуть стрибки у випаді. Переходимо у випад і у стрибку змінюємо ніжки і переходимо у випад на іншу сторону. І знову змінюємо ніжки, переходимо у випад на іншу сторону. Якщо це занадто складно, то на екрані ви бачите модифікацію для цієї вправи. Просто відходимо у випад назад. Продовжуємо рухатися. Ця вправа насправді дійсно складна. Не забуваємо глибоко дихати. Ще зовсім трошки.
So different, we're so different. How could we ever agree, make it fit in? It's just like we're so different, we're so different. I don't quite understand you, you don't get me. It's just like we're,
І закінчили. Молодці. Наступна вправа теж буде з стрибком. У стрибку розводимо ноги в сторони, присідаємо, ручками тягнемося до підлоги і у стрибку знову ніжки зводимо. Якщо це складно, знову ж таки, ви можете просто відходити в сторону, також модифікацію ви можете побачити на екрані. Продовжуємо рухатися. Сідниці відводимо назад, коліна дивляться в сторони стоп.
We're so different, we're so different. How could we ever agree, make it fit in? It's just like we're so different, we're so
І закінчили. Молодці. Для наступної вправи нам треба буде перейти у планку. І колінами будемо торкатися протилежних ліктів у швидкому темпі, якщо це можливо, а якщо складно, то робимо це повільно. Не забуваємо дихати. Рухаємося швидко, викладемося повністю.
І закінчили. Молодці! Це було дійсно складно, і я насправді часто говорю про те, як я не люблю кардіо, але це дуже важливо, тому продовжуємо, робимо це заради самих нас. І готуємося до наступної вправи. Це будуть звичайні віджимання. Робимо звичайне віджимання, якщо вам комфортно, а якщо ні, то робимо віджимання на колінах. Я зроблю 5 звичайних і 5 на колінах. Спинка пряма, животик втягнутий. Продовжуємо рухатися на згинанні рук вдихаємо, а на розгинанні видихаємо. Нехай це буде така невеличка передишка після всіх тих стрибків, які ми вже зробили. Молодці! Закінчили. Тепер переходимо повільно в позицію сидячи.
In the echoes of our love, in the dreams that we see, when the day turns into night and the stars slowly align, I be dreaming of
І тепер будемо робити скручування зі сторони в сторону. Тобто корпус відхиляємо назад і рухаємося зі сторони в сторону. Не забуваємо дихати і не забуваємо тримати животик втягнутим.
I be dreaming of this until the day that I die. I be dreaming of this until the day that I die. I be dreaming of this until the day that I die. Until the day that I die.
Молодці! Як ви можете бачити по моєму обличчю, я вже дуже змучилася і я вже не дуже в захваті від наступних вправ, але далі ми будемо робити вправу велосипед, де ми відриваємо плечі від підлоги і ніжки і протилежним ліктем тягнемося до протилежного коліна. Іншу ніжку випрямляємо. Рухаємося не спішучи, животик втягнутий. Якщо хочете пришвидшити вправу, це можете зробити. Я вже насправді змучилась і хочу виконати цю вправу контрольовано з хорошою технікою. Але якщо у вас ще є сили, тоді вперед.
Ну просто молодці! Нам лише залишилося ще дві вправи, але які? Тому готуємося. Наступна вправа буде вихідна позиція в планці. І два рази ножки в стрибку відводимо в сторони. І потім підтягуємо ніжки до рук і переходимо в позицію, де ми присідаємо, але повністю не випрямляємо ніжки, просто піднімаємо корпус і знову переходимо в планку. Тобто два рази в стрибку ноги в сторони, ноги до рук, піднімаємо корпус, не розгинаючи колін, і знову стрибаємо назад в планку. Не забуваємо тримати животик втягнутим. Нам залишилося зовсім трохи, тому викладаємося повністю на цих вправах. Я знаю, що вони дуже складні. І останній раз. Молодці. Відпочиваємо. І наступна вправа буде не менш захоплюючою, але це вже буде остання вправа. Поки що зробимо невеличкий відпочинок. Підготуємося морально і фізично до наступної вправи, яка буде наші улюблені burpees, які я не знаю, як називаються українською насправді. Переходимо в планку. І в планці будемо підстрибувати до рук, випрямляємо корпус, тримаємо вгору і знову стрибаємо назад в планку. Якщо це складно, ми можемо це робити просто по одній нозі, чередуючи, підставляти вперед та назад, як я показую на екрані. Але якщо можете, то викладаємося повністю. Це вже остання вправа, зовсім-зовсім трохи. Ви супер молодці. І ви зможете закінчити. Нам залишилося лише пару разів. Стрибаємо високо, тримаємо животик втягнутим. Молодці, супер! Ми закінчили. І я дуже рада за себе і за вас, що ми змогли закінчити цей кардіосет. Сідаємо на килимок, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих, ліва ручка тягнеться вгору, на видиху тягнемося в праву сторону. Вдих, права ручка тягнеться вгору і на видиху тягнемося в ліву сторону. Ви молодці і дякую вам за те, що провели цей час зі мною.